Дивіться, в будь-якому випадку, перед тим, як працювати з собакою, людина проходить повний курс орієнтування. Вона повинна бути впевнена тобто орієнтуватися без нічого, тільки з тростиною. От. Ну і плюс всі повністю нюанси, проходиться курс підготовки, відпрацьовується все, як доглядати, що робити там в певних там якихось ситуаціях і таке інше. Ну і в усіх країнах, в принципі, і так повинно бути і в нас, є так звана патронажна служба. Тобто це контролюється. І є люди, які приїжджають, дивляться, чи все правильно, наглядають, тобто за добробутом, як там собака себе поводить, як людина, чи правильно кінолог під'їжджає, він коригує, чи правильно все робиться.